Друзі, усім привіт! Я дивлюсь по новому каналі «Синя безодня». Вчора вечором не хотіла дивитися, щось мені було страшно. Перша частина йшла і друга. Я там трошки тихіше. Чекаю Андрія, я вже вдягнулась, привела себе в порядок. І зараз будемо їхати. Дітям потрібно взяти довідку до школи. Лікарка сказала вже взяти. Їх оглянуть і ще Даяну потрібно зважити, всяке отаке. Мені ще потрібно заїхати, так як мого похресника перше причастя. Ще маю подарунок вибрати. І той. Тож чекаю Андрія, ми вже поснідали, тільки от Даяну одягнути. Вона сьогодні з самого ранку отака. Кричить, що? Ні, я не відкрию. Як кожна дівчина. Без настрою. З самого ранку. Я закрила штори, щоб краще було телевізор видно. Вона вже з самого ранку навіть дощ впав. Така класна полуниця. Так, це крупа пшенична. Тут у нас йдуть сосиски. Тут молочна ковбаса і печінка куряча. Рушники паперові. Яйця, потім молоко, морозиво, хліб, фруктовий лід, дві пачки гречки, лист, желатин, до курки з чесником, сухарі, соус соєвий. Так, це йогурти всякі отакі, оселедець. Щось ми останнім часом без нього жити не можемо. Потім до картоплі ще одні сухарі, пирні пакети, гірчиця, вологі серветки, цибуля, морква, кабачок, банани, огірки і картопля. А ще лікарка сказала, Даяна поправляється погано. Сказала перевести з безлактозного на Нутрілон преміум трійку, бо тому що там та безлактозна, можна сказати, вона не дуже, коротше, якісь там, не так вона від них поправляється, але це лактозна, не знаю. Вона казала, що після року можна вводити якби лактозу. Ну, а це то, що ми пили, щоб вона поправлялася. Мало набрала за тих 3 місяці. От я щось не розумію, можливо, ви мені поясніть, бо я з тим ж так дуже не стикалася, тільки оцей рік. Дивіться, я хотіла перездати на Даяні на те, що, ну, на непереносимість лактози. Але я так зрозуміла, можна здати на непереносимість лактози і генетичну непереносимість лактози. Ми здавали генетичну.
І підтвердилося, що вона повністю генетично не переносить лактозу. І нам сказали, на що вам ще раз то здавати, типу, якщо дитина не переносить лактозу генетично, це тобто, це сказали, якби нічого не змінить, це якщо є генетично, це вже на все життя. Отак. Вона каже, якби ви здавали на непереносимість лактози без генетики, то та, воно би могло ще щось там той. А каже, а тут, то, типу, якби повністю. І от я думаю, якщо це генетично, там пише, що ми здавали генетика, якусь там генетично непереносимість лактозу, то що це правда, що реально це непереносимість лактози на все життя, чи воно ще, якщо воно йде генетично, то воно ще може якось перерости чи ще щось, хоча я не думаю, не знаю. Казали, що після року можна помалу вводити лактозу і дивитися, але якщо дитина повністю не переносить, я взагалі нічого, в мене голова, ну, взагалі розбухає від того, ну, типу, я думала, що після року якось часу вона це може перерости. Але сказали, якщо то генетично, там ті в есколабі, то нема толку зараз то здавати. Не знаю. Коротше, взяла, лікарка сказала взяти той нутрилон. Напишіть мені щось, як у вас було, як ви там здавали. У мене доварюється зупа зі щавля. Ще трішки залишилося. Ой, яка навариста. Потім посмажила печінку. Зварила трішки картоплі, то, що в мене залишилось просто. Так, йдемте далі. Такий салатик. Листя салату, огірки, кріп, зелена цибуля. І зараз я вам скажу. І от така заправка, я її дуже люблю. Вона дуже смачна. Поставила ще воду і буду варити отаку пшеницю. Де? Андрій каже, що огірки зійшли. Скоро я не буду купляла огірків, чи що? А де другий?
Тут. О. І тут.
Ага.
Та я тут все перекопав.
Тобто тільки залишив щавель, а де щавель є?
Саме так.
Листя зійшов, щавель зійшов і кріп, але кріп погано. Ти що, його перекопав?
Кого? Кріп?
Та.
Ні.
А ні.
Він теж довго не зійшов.
Зараз йдемо купимо той
Я би казав, його теж перекопати.
насіння. Та хай росте собі, яка різниця. Можна просто досипати туди.
А ще редиску взяти?
Коротше, не знаю. А ти що, редиску теж перекупав?
Ні, редиска во.
Ну. <laughs> Що? Каву попиваю. Як добре на вулиці. Так пташки співають, сонечко світить, і навіть очі не можу відкрити. Даяна, куди ти <laughs> втікла від мене? Це <clears throat> ми прямуємо на пісочницю. З самого ранку. У нас 7:30. Ти що, в свою цьоцю вдалася Діану? Вона теж їла пісок в дитинстві. Ти дивіться, <laughs> дивіться. Ай, не можна, Даяна. <coughs> Тобі що, якісь вітамінів бракує чи що? Не можна то їсти. То бека. Ні-а. Іди пісочницю. Ти сама мене сюди привела. Ти що, вже наїлася, де я? Не помітила? Ідемо. Ідемо. Вона обернеться, але вона все рівно візьме. Йдемо туди, йдемо. Ходи. Молодець. Біжи. Біжи, біжить. Таке курчатко мамине малесеньке, та? Ходи. Янка заснула. Ми пішли, купили квас і якісь такі снеки. Прийшли в тіньочок до озера. Я помила той візочок, він висихає. Коротше, знаєте, що ми будемо робити? У нас є бруківка. Ну, як нас? Андрію. <laughs> Андрію. Коротше, того власника, ну не власника, а забудовника є бруківка, і він нам дозволив її взяти.
Сунь трошки мало туди.
Добре, як скажете, пане Андрію. Отак. Цю частину клумби ми лишаємо, а ту ми хочемо закласти бруківкою. Чому? Бо в подальшому, коли ми обгородимо оцю площу, то ми хочемо кутом поставити вуличну мебель. Тобто такий кутовий диван вуличний і стіл, і сюди ще парасолю. Тож нам ті дві клумби не потрібно взагалі. Тільки я оту залишу, я там троянди посаджу, бо тому що так як сусід говорив, каже, навіть під той будівельний камінь, цемент, це все файно навіть троянда росте. Тут так буде гарно. Тут ми просто, отут буде у нас фіртка, тут все обгородимо і буде мебель. Тож, нашу нам дві клумби. Однієї буде достатньо. От та цегла. Лікарка, Зоряна, нічого не таскай важкого, тобі не можна, Зоряна в той час. <laughs> От. Буде така, як та сіра, з таким трошки тим відбиватися, таким як бережуватим. Я не розумію, що то таке є? То штукатурка. Я її не можу відчистити. Оце. Чи то така плитка? Андрейко?
Ти там?
Привіт, красуня. Привіт. От і все. Плиточка готова. Наробила оладі і ще в блендері перебила полуницю з цукром і трохи додала кефіру. Так будемо собі макати. Дівчино, ти чого кричиш? Тож, будемо їсти, хто їсти, всім смачного. А, забула сказати, оладі з бананом. Во, і з кефіром. На кефірі робила. Мої діти готові їсти гречку і макарони чуть не кожен день. Ну, Арсен тут точно. Злата любить гречку, не дуже, більше макарону любить. Але не знаю, <laughs> то так всіх дітей я бачу, макарони, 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 вони б їли і на сніданок, обід і вечеря. Зварила гречку, котлети будуть обідати. І Злата дуже сильно любить огірки. Ми вийшли трохи прогулятись і морозиво з'їсти.
Холодне. У мене шия холодна.
Ти забагато льодика з'їв, напевно. Ти хочеш пити? Та та бутилка важкіша. Побігла. Знаєте, що наїла, чи що? Шишку гризла. Я кажу, якраз для зубей добре.
Бачу, вона білка.
Де-де-де-де-де.
Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Даянка на вулиці спить. Я навіть вже встигла вікно оце помити. Попрала одяг, поставила на сонечко, сушиться. Чекаю, коли проснеться. Зараз поїсть і підемо гуляти.
Я котлету запхала. Я їй дала макарони, котлети і гірки. Ой, зрозуміло, що забагато. Вже починаю сама їсти. Ще, звичайно, вилкою не дуже, бо все розлітається, але руками теж, я вам скажу, навіть смачніше.